<clears throat> Слава нашому Господу Ісусу Христу. Зараз субота, двадцять друге липня. Знаходжуся в монастирі Федора Студита. Там, ви бачите, видніється храм Єлисея, чоловіка Божого, про який ми читаємо Біблію. У мене бажання було почитати біля храму про Єлисея. Йде маленький дощик, але тут є така якби трапезна, накрита кришею. От, і почитаємо тут, на природі, в монастирі. Господи, славим святе ім'я Твоє, благослови Боже Слово Твоє. Дійсно, щоб нам була наука, і щоб дійсно це слово як зерно, як сем'я було посіяно в наш дух і душу, Боже, і дало добрий плод тридцять, шістдесят і сто крат. Благослови, Боже, цей монастир, Боже, благослови всіх людей, які це будуть слухати. Откривайся нам, Боже, Словом Твоїм. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Трошки, можливо, запись буде погана, бо вона щось стрибає. Але хочеться на природі, в монастирі почитати. Тут птахи співають. Восьмий розділ з першого вірша. І говорив Єлисей жінці, сина якої воскресив він, і сказав: Устань і піди, ти і дім твій, і поживи там, де можеш пожити. Бо послав Господь голод, і він прийде на цю землю на сім років. І встала та жінка і зробила за словом чоловіка Божого. І пішла вона в дім її, і жила в землі Филистимській сім років. Через сім років повернулась ця жінка у землі, з землі Филистимської і прийшла просити царя про дім свій і про поле своє. Четвертий вірш. Цар тоді розмовляв з Геезієм, слугою чоловіка Божого, і сказав: Розкажи мені про все чудове, що зробив Єлисей.
І в той час, як він розповідав цареві, що той воскресив померлого, жінка, сина якої воскресив він, просила царя про дім свій і про поле своє. І сказав Геезі, господарю, мій царю, це та сама жінка і той самий син її, якого воскресив Єлисей. Це ж треба, да? Ну, ну прямо іменно в той момент е, жінка ця прийшла, да, під цю розповідь. Бува такі чудеса в моїй житті моєму було, от, що іменно ти це просиш, і воно приходить, і ти з усіма зустрічаєшся. Ну, буває така слава Божа. Шостий вірш. І запитав цар у жінки, і вона розповіла йому. І дав їй цар одного з придворних, сказавши: поверніть їй усе, приналежне їй, і всі доходи з поля з того дня, як вона залишила землю, і понині. Сьомий вірш. І прийшов Єлисей у Дамаск, коли Венадад, цар сирійський, був хворий. І донесли йому, говорячи, прийшов чоловік Божий сюди. І сказав цар Азаїлу: візьми в руку твою дарунок і піди назустріч чоловіку Божому, і запитай Господа через нього, говорячи, чи видужую я від цієї хвороби? Дев'ятий. І пішов Азаїл назустріч йому і взяв дарунок у руку свою, все краще в Дамаску, скільки можуть нести сорок верблюдів. І прийшов і став перед лицем його, і сказав: син твій Венадад, цар сирійський, послав мене до тебе запитати. сорок верблюдів, як ви думаєте, який це дарунок? Ну, це ж на кожному було, був нав'ючений чимсь, да? Оце дарунок. Інтересно, чи Єлисей возьме це? Цар сирійський послав мене до тебе запитати, чи видужу я від цієї хвороби? Десятий вірш. І сказав Єлисей: піди, скажи йому, видужаєш. Однак же відкрив мені Господь, що він помре. Тобто видужаєш, в дужках написано. Однак же відкрив мені Господь, що він помре. Одинадцятий. І спрямував на нього Єлисей погляд свій, і так залишався до того, що привів його у ніяковість, і заплакав чоловік Божий.
дванадцятий. І сказав Азаїл: від чого господар мій плаче? Сказав, і сказав він: від того, що я знаю, яке зло вчиниш, вчиниш ти синам Ізраїлевим. Фортеці їхні піддаси вогню, і юнаків їхніх мечем умертвиш, і немовлят їхніх поб'єш, і вагітних жінок їхніх роз... розрубаєш. І щас, да, в Сирії Ізраїль воює. Ну, Ізраїль з п'ятьма країнами воює, які його вокруг нього знаходяться. Ну, а Сирія, само собою, бачите, і Сирія ж, можна сказати, вона напополам була християнська, напополам мусульманська, і Ліван так само. Але, бачите, все одно ворогують з Ізраїлем. тринадцятий. І сказав Азаїл: що таке раб твій, пес мертвий, що міг зробити таку велику справу? І сказав Єлисей: указав мені Господь у тобі царя Сирії, що цей чоловік стане царем. чотирнадцятий вірш. І пішов він від Єлисея, і прийшов до господаря свого, і сказав йому: цей, що говорив тобі Єлисей, і сказав йому цей: що говорив тобі Єлисей? І сказав він: говорив мені, що ти видужаєш. п'ятнадцятий. А <clears throat> на другий день він узяв ковдру, намочив її водою і поклав на лице його, і він помер. І став царем Азаїл замість нього. Ну, я так зрозумів, він його задавив, чи як, ну, намочив ковдру. Ну, не написано, що надавив, задавив, а поклав на лице його, і він помер. шістнадцятий. У п'ятий рік Іорама, сина Ахавового, царя Ізраїльського, після Іосафата, царя Юдейського, став царем Іорам, син Іосафата, царя Юдейського. сімнадцятий. Тридцяти двох років був він, коли став царем, і вісім років царював у Єрусалимі. вісімнадцятий. І ходив шляхом царів ізраїльських, як робив дім Ахавів, тому що дочка Ахава була дружиною його, і робив неугодне в очах Господніх. Ну, мабуть, поклонявся другим богам. дев'ятнадцятий. Однак же не хотів Господь погубити Іуду заради Давида, раба свого, бо він обіцяв дати йому світильник у дітях його на усі часи. двадцятий.
У дні його виступив Едом з-під руки Іуди, і поставили вони над собою царя. І пішов Іорам у Цаїр, і всі колісниці з ним. І встав він уночі, і уразив ідумеян, які оточували його, і начальників над колісницями. Але народ утік у намети свої. двадцять другий. І виступив Едом з-під руки Іуди до цього дня. У той же час виступила і Ливна. Інше про Іорама і про все, що він зробив, написано в літописі царів юдейських. двадцять четвертий. І спочив Іорам з батьками своїми, і похований з батьками своїми в місті Давидовому. І став царем Охазія, син його, замість нього. У дванадцятий рік Іорама, сина Ахавого, царя Ізраїльського, став царем Охозія, син Іорама, царя Юдейського. тридцять шість. Двадцяти двох років був Охозія, коли став царем, і один рік царював в Єрусалимі. Ім'я ж матері його Гофолія, дочка Амерія, царя Ізраїльського. І ходив шляхом дому Ахавого, і робив неугодне дому Ахавого. А і робив неугодне в очах Господніх, подібно до дому Ахава, тому що він був родичем дому Ахавого. двадцять восьмий. І пішов він з Іорамом, сином Ахавом, на війну за Азаїлом, царем сирійським, у Рамоф Галаадський. І поранили сиріяни Іорама. двадцять дев'ятий. І повернувся Іорам цар, щоб лікуватися в Ізраїлі від ран, що заподіли йому сиріяни в Рамофі, коли він воював за Азаїлом, царем сирійським. І Охозія, син Іорама, цар юдейський, прийшов відвідати Іорама, сина Ахавого, в Ізраїль, тому що він був хворий. Ну, це, бачите, про Єлисея мало було написано, але хочеться вже про нього дочитати. Там ще царі, які були на цей час. Але ж, бачите, робили неугодне Богу. Що таке неугодне Богу? Це могли поклонятися там Ваалу, або другим істуканам, наприклад. Або, я не знаю, не молились, чи не ходили в храм, чи не носили десятину. Ну, я не знаю, багато заповідів, да, яких тоді треба було не нарушати. Так що Бог знає, що вони неугодне робили. Наша задача в нашому покаятися, прославить Бога, хреститься, начать ходити у храм, молитися, славить Бога, от, старатися не поклонятися другим богам, телевізору, телефон, зараз Бог, да? От.
Тобто багато богів, яких ми можемо поклонятися. Тобто, може, робота, з утра до вечора ми можемо на полі працювати. Але шість днів працює, а сьомої дай мені, але ж не виходить. Ми могли шість днів попрацювати, а треба ж вдома щось навести порядки. І так виходить, що ми відходимо від Бога. <clears throat> Телевізор, можуть бути діти наші, внуки, особливо внуки, теж не дають нам навернутися до Бога чи відводять від Бога. Багато речей. От, обіда якась, на когось ми обідались. Сатана так і робить, щоб ми обідались там на священника чи на якогось прихожанина, чи просто на свого ближнього і не ходили в храм. Розумієте? Дуже багато богів. Господи, слава Тобі і хвала, благослови, Боже, це слово дійсно, щоб воно було дійсно для спасіння нашої душі. Прослався, Боже, через це слово, благослови наших воїнів, за яких ми молимось, Господь, укріпи їх, захисти, покрив їх крилом, покровом крил Твоїх, Боже, накрий їх. Дійсно, прослався, Боже, дай мудрості воєначальникам, мудрості президенту нашому, владі. Дійсно, особливо просю, Боже, допоможи нашим е, заключеним, полоненим, Боже, визволи їх, Господь, утіш їх там Духом Святим, Боже, дійсно їм важко, Боже. Дуже переживаємо за них, матері, діти переживають за них, допоможи, Боже. Ріши цю проблему, Боже, звільни їх, Господи, зціли всіх хворих, всіх поранених наших воїнів, Боже, зціли якомога бистріше, Боже. Слава Тобі, хвала. Алілуя Тобі, наш Господь. І весь народ сказав амінь. Дощик накрапає. Ще раз напомню, що в понеділок у нас храмове свято в храмі рівноапостольної княгині Ольги. Хай Бог всіх благословить. До зустрічі!